Біблія. Послання апостола Павла до Колосян. Розділ перший. Павло, з Божої волі апостол Ісуса Христа і брат Тимофій до святих і вірних у Христі братів, які в Колосах. Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимося за вас, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелії, яка між вами пробуває, і відтоді, як ви почули та пізнали Божу благодать в істині, приносить плоди та зростає, як по всьому світі, так і у вас. Цього ви навчилися від Єпафраса, нашого улюбленого співраба, який є для вас вірним слугою Христа, який і повідомив нас про вашу любов у дусі. Тому й ми від того дня, коли це почули, не перестаємо за вас молитися і просити, щоб ви сповнилися пізнанням Його волі в усякій мудрості й духовному розумінні, щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити Йому в усьому, приносити плід кожною доброю справою та зростати в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливості, з радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він є голова тіла, церкви. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб в усьому він мав першість, тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю Його Христа і земне, і небесне, і вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом, в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними й невинними перед собою, якщо лише перебуваєте у вірі, тверді й непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідувана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем.
Тепер я радію в моїх стражданнях за вас і доповнюю недостатність Христових страждань у моєму тілі задля Його тіла, яким є церква. Я став її служителем за Божим дорученням, яке було дане мені щодо вас, аби виконати Боже Слово, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер відкриту Його святим. Бог забажав показати їм, яке багатство слави є в цій таємниці між язичниками, тобто Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи кожну людину з усією мудрістю, аби зробити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. І для цього я відчайдушно працюю, борючись Його силою, яка могутньо діє в мені. Розділ другий. Хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто перебуває в Лаодикії, і за всіх тих, котрі не бачили мого тілесного обличчя. Хай утішаться їхні серця, з'єднавшись у любові для всього багатства повноти розуміння і для пізнання таємниці Бога і Отця та Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. Кажу це, щоб ніхто вас не звів хитрими доказами. Бо хоч я і далеко від вас тілом, але духом я з вами, і радію, спостерігаючи за вашим порядком і твердістю вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому. Будьте вкорінені й збудовані в ньому, зміцнюйтеся вірою, як ви навчилися, переповнюючись у ньому подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, але не за Христом. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. І ви в ньому маєте повноту. Він голова всякого начальства та влади. В ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіло плоті, поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Скинувши начальства і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі. Тому хай ніхто не судить вас за їжу чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове.
Хай ніхто вас не зводить удаваною покорою і служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом, не тримаючись голови, від якої все тіло єднається і зміцнюється суглобами та зв'язками, зростає Божим ростом. Отже, якщо ви з Христом померли для принципів світу, то навіщо, подібно до тих, хто живе у світі, дотримуєтеся приписів? Не бери, не їж, не доторкайся, адже все це при вживанні нищиться згідно з людськими заповідями та вченнями. Воно має вигляд мудрості в самовільному служінні, в покорі, в недбалості про тіло, але не має якогось значення, хіба що для тілесного задоволення. Розділ третій. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне, адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, тоді й ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині же ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але все і в усьому Христос. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив вам, так само й ви робіть. А понад усе – любов. Вона зв'язок досконалості. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій мудрості. Навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні, і все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві.
Дружини, слухайтеся своїх чоловіків, як личить у Господі. Чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб не занепадали духом. Раби, слухайтесь у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підлещується до людей, але в простоті серця, боячись Бога. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, без огляду на особу. Розділ четвертий. Пани, віддайте рабам справедливе й належне, знаючи, що й ви маєте Господа на небі. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Щодо мене, то все розповість вам Тихик, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі. Його я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про наші справи і щоби потішив ваші серця, разом з Онисимом, вірним улюбленим братом, який є з-поміж вас. Вони вам розкажуть про все, що тут діється. Вітає вас Аристарх, мій співв'язень, і Марко, родич Варнави. Щодо нього ви одержали вказівки. Коли прийде до вас, то прийміть його. Ще й Ісус на прізвище Юст. Вони з обрізаних, це єдині співпрацівники для Царства Божого, які були мені втіхою. Вітає вас Епафрас, він з ваших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі, сповнені усією Божою волею. Свідчу про нього, що дуже непокоїться про вас і про тих, які в Лаодикії та в Гієраполі. Вітає вас Лука, улюблений лікар, і Димас. Привітайте братів у Лаодикії, Нимфана та його домашню церкву. А коли послання буде прочитане вам, то зробіть так, щоб і в Лаодикійській церкві воно було прочитане, а те, що з Лаодикії, прочитайте і ви. І скажіть Архипові, бережи те служіння, яке одержав у Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою, рукою Павла. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать з вами. Амінь.